В Івано-Франківську кращих студентів підтримуватимуть фінансово. З початку навчального року сотня успішних студентів отримуватиме грошову винагороду.
Місто ініціює зараз сто стипендій для найкращих студентів міста Івано-Франківська. З першого вересня ці стипендії будуть виплачувати студентам. Ми зараз працюємо з ректорами для того, щоб випрацювати положення, які діти мають претендувати на ці стипендії.
Також, щоб об'єднатися з молоддю, у місті готуються до відкриття молодіжного центру, де івано-франківське юнацтво зможе не лише проводити своє дозвілля, а також обговорювати з місцевою владою рішення щодо розвитку молодіжної політики.
Цей формат і спосіб – це те, в який спосіб це бачить, це те, як бачать іноземні грантодавці, іноземні молодіжні громадські організації, для того, щоб вони співпрацювали з молодіжною спільнотою міста, розуміючи, що цю підтримку молодіжній спільноті міста інституційно, саме через організацію, подає міська громада, міська влада.
Сучасний молодіжний центр повністю відповідатиме європейським стандартам, кажуть у мерії. І це допоможе залучити більше молоді до участі у міжнародних грантових програмах.
В першу чергу це одна з передумов для участі у міжнародних грантових проєктах, і молодь буде мати інституційну можливість долучатися. Крім того, для отримання статусу «Громада дружня до дітей і молоді», це за ініціативою ЮНІСЕФ присвоїться такий статус, також потрібна оця альтернативна і додаткова можливість взаємодії, роботи, співпраці, реалізації спільних проєктів, в тому числі з міжнародними допомоговими неурядовими організаціями.
Нагадаємо, що на створення молодіжного центру Міжнародний фонд ЮНІСЕФ виділив понад два мільйони гривень. Відкритий простір планують на початку осені. Віра Ковцун, Андрій Буцяк. Новини на вежі.